Вперше за історію існування студентської ради в Чернігівській області відбудеться школа студентського самоврядування саме у такому форматі. Сьогодні, п'ятнадцятого лютого, пройде перший день першого етапу обласної школи студентського самоврядування, на котрий завітали студенти зі всієї Чернігівської області. Переважна більшість молоді мріє бути керівниками та лідерами, але далеко не всі усвідомлюють, що це, перш за все, чималі зусилля та відповідальність. Добре про всі складнощі управлінської праці знають Чернігівська обласна та Всеукраїнська студентські ради. Тому саме за їх ініціативи та фінансової підтримки Департаменту сім'ї, молоді та спорту розпочала свою роботу обласна школа студентського управління. Цьогоріч формат цілком змінився, адже замість звичного одного етапу навчання буде три. Перший стартував уже п'ятнадцятого лютого. На порядку денному формування теоретичних знань. Представники усіх вишів області мали змогу ознайомитися з основами лідерства, волонтерства, самоорганізації, самомотивації та самопрезентації. Також дізнатися про варіанти вирішення конфліктних ситуацій. А секцію з законодавчих аспектів провів спеціальний гість, голова Всеукраїнської студентської ради Олександр Тур. Відвідали школу також перший проректор Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Григоровича Шевченка Володимир Дятлов, який побажав усім бути лише відмінниками. А Оксана Сердюк, директор департаменту сім'ї, молоді та спорту, щиро бажала втілення усіх студентських ініціатив.
Перш за все, я побачила небайдужі очі і розумні обличчя, які готові сьогодні говорити про ті якісь нові ідеї, які вони можуть реалізувати. Якщо сьогодні зібралися молоді люди для того, щоб реалізувати соціальні проекти, які корисні, цікаві, перш за все, для того вузу, в яких вони навчаються, чи для того міста, в якому вони живуть, значить, вони здійснять ці свої проекти і буде результат від їхньої роботи.
Це найкраща школа з представників тренінгів та з тих людей, які реально ну, на міжнародному та всеукраїнському рівні працюють з цих питань.
Повні ентузіазму та натхнення новоспечені учні розпочали навчання, відволікаючись лише на каву-брейк. Варто зазначити, що саме п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого учасники мають розробити власний проект, щоб уже на другому періоді спробувати його реалізувати. І, звичайно, на заключному етапі презентувати.
Цього року школа відбувається на протязі трьох етапів. Перший етап – це теоретичного плану, відбувається в місті Чернігові на базі Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Григоровича Шевченка і присвячується двохсотріччю з дня народження Великого Кобзаря.
А другий етап буде відбуватися дистанційно в кожному навчальному закладі нашої області та містах Чернігівської області, Прилуки, Ніжин та Чернігів. Буде відбуватися студентські заходи і будуть, це буде відбуватися в рамках конкурсної програми. Потім на базі цих конкурсів ми зустрічаємося в місті Ніжин на базі університету імені Гоголя, де будемо на конкурсній основі відбирати найкращі проекти, які були здійснені лідерами студентського самоврядування нашої області, і найкращі лідери будуть нагороджуватися як переможці обласної школи студентського самоврядування, яка відбувається в три етапи.
Найкращі проекти будуть нагороджені. Тож бажаємо учасникам натхнення та звершень. А Гармата ТВ, в свою чергу, обіцяє розповідати про всі досягнення оновленої обласної школи студентського управління.
Даного переліку мені дуже подобається це волонтерство поклик душі. Тому що, в принципі, я люблю допомагати людям.
Якщо ти вже починаєш вкласти якусь свою долю таланту саме у розвиток студентського самоврядування, то ти вже виховуєш себе як людину, як особистість.
They say, but nor do you. It's something new. Hey, who would work for Gru? Besides that, who is still the